Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ви, напевне, мене впізнали? Так, я Зимонька, чарівниця. Сьогодні ми разом з вами будемо вчитися вимовляти правильно звуки. Я буду промовляти чистомовку, а ви за мною повторюйте. Чи всі готові? Тоді починаємо. Я-та, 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 відкриваю оченята. Ом, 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 бачу чудо за вікном. Де, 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 Миколай до мене йде. Се, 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 і торбиночку несе. Ки, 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 в ній цікаві подаруночки. Ка, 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 для Маринки мандаринка. Ка, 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 а для мене апельсинка.
Малята, у вас все так гарно виходить. Давайте спробуємо ще раз повторити разом цю чистомовку.
Я-та, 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 відкриваю оченята. Ом, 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 бачу чудо за вікном. Де, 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 Миколай до мене йде. Се, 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 і торбиночку несе. Ки, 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 в ній цікаві подаруночки. Ка, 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 для Маринки мандаринка. Ка, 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 а для мене апельсинка.
Молодці, малята! З мамою повторіть ще раз чистомовку, а мені уже час. Бувайте, до нової зустрічі!